Доброго дня! Як замінити батарейку в ключі від FordFocus третього покоління? Нажимаємо у нижньому частині ключа, у нас піднімається кришка. Убираємо кришку. Також убираємо даний ключ. Знаходимо даний пасик в верхньому частині. Плоским інструментом туди нажимаємо і піднімаємо кришку. У нас розділився ключ. Далі тим же інструментом розділяємо ключ. Також розділяємо в нижньому частині. Тут у нас знаходиться фіксатор. Осторожно, щоб не обламати його. Ключ у нас розібрався. От наша батарейка. Піднімаємо батарейку і убираємо. Ставимо нову батарейку. Плюсом в корпус, то есть плюсом вниз. Устанавливаємо верхню частину кришки. Попадаємо на посадочне місто і тискаємо. Ключ у нас собрався. Дальше вкладемо на місто ключ і верхню кришку. Заміна закінчена. Підписуйтесь на канал.